Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про щастя, будемо говорити про те, від чого залежать наші почуття. Чому це важливо? Тому що ми з вами дуже часто сприймаємо своє щастя або своє нещастя, або оцінюємо своє життя щодо чи щасливе воно, чи нещасливе, чи недостатньо щасливе, саме користуючись і на підставі своїх почуттів. Тож сьогодні будемо говорити, на чому базуються наші почуття для того, щоб нам з вами не помилятися щодо свого щастя, щодо свого блаженства і твердо стояти на вченні та істині Біблії. І будемо читати сьогодні Євангеліє від Луки, 6 розділ з 20 по 23 вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». Ми сьогодні з вами продовжуємо розмірковувати про блаженство, про щастя. Якщо ви не дивилися попереднє відео, я запрошую подивитися, тому що ми будемо з вами логічно продовжувати цю розмову, і вам буде дуже корисно знати, про що ми говорили в попередніх розмірковуваннях. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, на чому базуються наші почуття, тому що дуже часто ми з вами складаємо думку про своє життя саме на підставі своїх почуттів. І почуття наші, ми говорили, не є об'єктивною ознакою нашого блаженства. Наша віра і наше знання істини є ознакою того, чи правильно ми судимо про своє щастя, чи правильно ми розуміємо, яке життя ми маємо, чи є ми блаженними людьми. І почуття, вони слідують за нашою вірою, почуття, вони слідують за нашими знаннями. Тож перше, що впливає на наші відчуття, це взагалі така універсальна істина. На наші почуття впливають і наші почуття базуються на наших знаннях. І я хочу зазначити, що знання можуть бути істинними, правильними і можуть бути хибними, неправильними. Тож треба перевірити, чи мої знання, вони правильні, чи мої знання, вони відповідають істині, тому що дуже часто люди вважають знаннями те, що не відповідає істині. Вони базуються на певних знаннях і насправді їх знання хибні, насправді їх знання не відповідають реальності. Але почуття завжди базуються на знаннях. І якщо знання неправильні, невірні, то почуття можуть вводити в оману, тому що людина може, наприклад, відчувати себе впевнено через те, що, наприклад, вона має там гроші, А насправді у неї вже вкрали гроші, і вона про це не знає. Або, наприклад, людина вважає себе щасливою через те, що в неї багато грошей, продовжу тему грошей, і вона має гарантії, і вона має можливості щодо подальшого свого майбутнього, але не знає, що при певних обставинах гроші їй не допоможуть в майбутньому, і вона стикнеться з певними змінами в своєму житті або в житті суспільства, в яких ці гроші вже будуть їй некорисними. А якщо ми продовжимо ще ці аргументи і подивимося на те, що каже Ісус Христос, ми з вами побачимо, що людина, яка думає, що вона щаслива саме через гроші, не знає, що настане час в її житті, коли гроші взагалі втратять свою цінність, тому що людина перейде в вічність. І це земні гроші, і те, скільки людина має грошей під час свого земного життя до свого переходу в вічність, взагалі не має значення. І тому людина може відчувати себе щасливо, впевнено, ми просто приводимо приклад, наприклад, через кількість грошей, але насправді вона є нещасною людиною, тому що вона не має того, від чого дійсно залежить її щастя в майбутньому, в близькому чи в далекому майбутньому, але ж в її майбутньому. Як ми знаємо, що навіть далеке майбутнє, воно завжди приходить і набагато швидше, ніж ми думали, що воно прийде. Дуже швидко плине час, і я думаю, що кожен з нас вже має досвід цього в своєму житті. Тож наші почуття, вони базуються на знаннях. І наші почуття залежать від наших знань. І мої почуття також залежать від моєї системи цінностей, а ваші почуття залежать від вашої системи цінностей. Давайте приведемо такий маленький приклад. Візьмемо дві цінності – родина і гроші. І для першої категорії людей, для яких в їх системі цінностей гроші стоять на більш високому місці, ніж родина, вони скажуть, наприклад, якщо вони мають багато грошей, вони скажуть, так, ми щасливі, тому що ми маємо багато грошей. І навіть якщо їх родина, вона в занепаді, навіть якщо негаразди в їх відносинах в родині, вони не будуть на це зважати, це не буде впливати на їх почуття свого щастя. І інша категорія людей, для яких навпаки відносини в родині, і родина, і їх рідні люди, вони значать більше, ніж гроші. І такі люди скажуть, або ми щасливі, якщо відносини в їх родині дуже гарні, вони люблять один одного, і для них кількість грошей не буде такою принциповою і такою фундаментальною, яка впливає на їх щастя. І навпаки, якщо їх відносини в родині будуть не дуже гарними, вони будуть вважати і відчувати себе не такими щасливими, навіть якщо грошей у них достатньо, тому що гроші для них не такі важливі, як відносини в родині. Тож наші Почуття і відчуття нашого щастя залежать від нашої особистої, від моєї особистої. Тут немає нашої системи цінностей, тут є персональна, особиста система цінностей. І це також відноситься до знань, тому що систему цінностей ми з вами пропускаємо через свою свідомість, ми її сприймаємо як знання. І нагадую ще разочок, що знання можуть бути хибними і знання можуть бути правильними, тож ми маємо відповідальність досліджувати джерело своїх знань, щоб не помилитися і щоб не сприймати хибні знання як правильні знання. Також наші відчуття, мої відчуття, вони базуються на нашому уявленні про щастя і на нашому уявленні про Бога, і на нашому уявленні про себе. Тобто в кожній родині, у кожної особистості, в кожному суспільстві або в певному секторі суспільства є свої уявлення про щастя. Є суспільство або родина, або особистості, де щасливою є та людина в їх уявленні, наприклад, яка має високу освіту. А є люди, для яких освіта взагалі не є привідом для відчування себе щасливою людиною, або гроші, або родина. Так само є певне уявлення про щастя. Якщо людина, її життя відповідає цьому уявленню про щастя, людина відчуває себе щасливою. А якщо не відповідає, вона відчуває себе нещасною. І різні люди в одних тих самих обставинах можуть відчувати себе або щасливими, або нещасними. І це буде дуже по-різному відносно того, яке уявлення про щастя є у цих людей. І також уявлення про Бога також впливає, дуже безпосередньо впливає на наше уявлення про щастя. Тому що якщо людина знає істинного Бога, якщо людина дійсно орієнтується на істинного Бога, то її уявлення про щастя будуть базуватися на знаннях про Бога, на Божій істині, на Біблії. Якщо уявлення людини про Бога, вони взагалі відсутні або вони не відповідають Слову Божому, її уявлення про щастя буде базуватися, не враховуючи Бога, не враховуючи Його волю. І такі уявлення, вони можуть бути дуже сильними, і відчуття можуть бути дуже сильними, і вони можуть відповідати уявленням, і завжди відповідають уявленням про Бога, але вони будуть неправильними, вони будуть хибними, і настане день, коли людина дізнається, що вона неправильно себе оцінювала, неправильно оцінювала своє щастя. Тож давайте будемо дуже уважними до своїх почуттів і до тих знань, на яких вони базуються. Ісус Христос, говорячи своїм учням, говорячи кожному з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, про наше щастя, яке ми маємо в Ісусі Христі, про наше об'єктивне щастя, яке ми маємо в Ісусі Христі, про те, що ми маємо і свій розум, і свої відчуття, і почуття, і волю, Ми маємо доєднати до знання істини, доєднати до своєї віри в Ісуса Христа. Ми маємо настільки вкорінювати свою віру в Ісуса Христа і своє пізнання істини в Слові Божому, щоб наші почуття починали б діяти і починали б нам говорити, бо відчуття і почуття говорять до кожного з нас, починали б нам говорити відповідно до Слова Божого, але нам край важливо знати і розрізняти ті знання, на яких базуються наші почуття. Тому що, знаючи ці знання, знаючи те, що ми сприймаємо як підставу, як розумну підставу для своїх почуттів щодо нашого щастя або нещастя, людина може вважати себе нещасною, ми з вами можемо прослідити, чи наші почуття, вони базуються, вони походять, вони є продовженням істинних знань, знання істини Слова Божого, чи наші почуття щодо нашого щастя чи нещастя, вони базуються на тому, що насправді не є істиною, і значить, самі почуття, вони вводять нас в оману, і ця омана може бути солодкою, ця омана може бути гіркою, але в будь-якому разі омана щодо почуттів і брехня почуттів, вона завжди завдає шкоди. Тож будемо з вами дуже пильними і уважними, і будемо навчатися розрізняти джерело знань, на яких базуються наші почуття. І будемо свої знання і системи цінностей, і знання пріоритетів, і знання свого уявлення про щастя, і знання свого уявлення про Бога і про себе будемо з вами вкорінювати в пізнання Слова Божого, щоб наші почуття, вони були доєднані до правильного джерела, і щоб наші уявлення про наше щастя чи нещастя, вони були правильними, щоб ми з вами не ґрунтували своє життя на хибних знаннях і, як наслідок, на хибних почуттях. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже разом щодня, тож радо прошу доєднуватися. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей дізнавалося про Слово Боже, щоб Слово Боже потужно звучало для того, щоб відновлювати серця людей та спрямовувати їх серця до того блаженства, яке ми маємо в Ісусі Христі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.